Твій позивний.
Мій позивний Вій.
Найдивніше, що знаходив у мінному полі.
Найдивніше, коли став на міну, вона проламалась, але не спрацювала.
Як реагуєш на фразу «одна нога тут, інша там»?
Та взагалі рівно, нормально. Коли це русський солдат, то все добре.
Чи можна вірити словам «я тут уже ходив»?
Не зовсім. Якщо є певна людина, якій я довіряю, то можу. А так взагалі ні. Поки я сам не перевірю, не йду.
Міну справді можуть замаскувати під іграшку?
Легко.
Чи справді собака може знайти міну?
Ну, з собаками не працював, напередку там не попрацюєш з собаками. А взагалі, думаю, так.
Чи можна натрапити на розтяжку, відкривши холодильник у хаті?
Так можна.
Яка найнебезпечніша розтяжка?
Ту, яку я не помітив.
Що ти робиш перше, коли бачиш міну?
Обдивляюся територію, чи є інші міни.
Скільки секунд маєш на рішення?
Ну, взагалі, буває одразу, ну, декілька секунд.
Що відчуваєш, коли зона чиста?
Полегшення і підйом духу.
Що таке помилка в твоїй роботі?
Немає помилок. Якщо є помилка, я б тут не сидів.
Хто перший спадає на думку після завдання?
Доньки і кохана людина.
Яке головне правило сапера?
Головне правило сапера – це якщо не знаєш, не чіпаєш. Якщо знаєш, тим паче не чіпаєш.
Ти коли-небудь думав, отут точно кінець?
Так, так.
Чи були моменти, коли врятувала інтуїція?
Так, багато разів.